У самому серці Белграда, на пагорбі Врачар, де колись османи спалили мощі святого Сава, сьогодні височіє монумент, що став символом сербської віри, гордості та незламності. ХрамСвятогоСави – одна з найбільших православних святинь у світі. Місце, яке пережило війни, заборони на будівництво, політичний тиск і десятиліття очікування, і все ж постало у всій своїй величі. Давайте разом поглянемо на храм, який багато хто називає новою Софією Балкан. А ким же насправді був святий Сава? Він народився як Растко Неманич, наймолодший син сербського правителя. Проте у 17 років зробив несподіваний крок. Таємно покинув дім, вирушив на Афон і став монахом. Саме там він прийняв ім'я Сава та заснував монастир Хіландар, один із духовних центрів сербського народу. У першій третині XIII століття він домігся церковної незалежності Сербії і став її першим архієпископом. Він поєднав духовний авторитет, державну мудрість і глибоку освіченість. Саме тому його й досі називають просвітителем, тим, хто приніс світло віри, культури та ідентичності. І саме тут, у серці сербської столиці, підноситься храм Святого Сава, монумент, будівництво якого тривало понад 100 років і мусило подолати війни, політичні заборони та десятиліття повного простою. Белград, місто на злитті річок Сава й Дунай, це місце, де Балкани зустрічаються з Європою. І саме тут панораму міста увінчує одна з найбільших православних святинь світу – храм, що став символом віри, витривалості та непохитності.
Ідея звести храм на тому місці, де османи спалили мощі святого Сава, з'явилася наприкінці 19 століття. Перші плани було створено у 1894 році, а вже наступного року засновано товариство, що мало керувати будівництвом. Архітектурний конкурс відбувся на початку ХХ століття, але справжнє будівництво почалося лише в 30-х роках за проектами архітекторів Богдана Несторовича та Олександра Дерока.
Друга світова війна зупинила роботи. Територію будівництва навіть використовували як стоянку для вермахту. Після війни комуністична влада довгий час не дозволяла продовжувати будівництво. Патріарх мусив надсилати десятки і десятки звернень, і лише через 40 років дозволили відновити роботи. У 80-х роках проект очолив архітектор Бронко Пешич. І влітку 1989 року стався неймовірний момент. Величезну центральну баню вагою 4000 тонн було піднято на її місце. Зовнішні роботи завершили на початку нового тисячоліття, а внутрішнє оздоблення тривало аж до останніх років. Весь храм збудовано виключно на пожертви вірян. Під величезним храмом Святого Сава приховується місце, якого більшість відвідувачів зовсім не очікує – крипта святого князя Лазаря. Цей підземний храм, виконаний у візантійському стилі, такий самий вражаючий, як і простір над ним. Стіни вкриті золотими і синіми мозаїками, що розповідають історію Сербії та православної традиції. Склепіння оздоблені сотнями тонких орнаментів, натхненних середньовічними монастирями. У центрі крипти стоїть вівтар, розташований точно під головним вівтарем храму, створюючи потужну духовну вісь простору. Завдяки чудовій акустиці тут проводять концерти духовної музики. Крипта стане майбутнім місцем спочинку сербських патріархів, тихим, священним і глибоко символічним серцем усього комплексу. І перш ніж показати вам місце, яке більшість туристів повністю оминає, просимо вас поставити лайк, залишити коментар і, можливо, підписатися на канал. Це дуже допомагає нашому проекту і дозволяє нам створювати для вас нові подорожі. А те саме місце, про яке ми згадували, це первісна церква Святого Сава. Маленька, скромна святиня, що стоїть лише за кілька метрів від головного входу до сучасного величного храму. Та її значення величезне. Саме тут зародилося сучасне вшанування Святого Сава, задовго до появи ідеї збудувати великий храм на Врачарі.